І всім привіт! З вами, як завжди, Ірина Кіт. І я вже так прокачалася на новому аці в Dandy's World. Бачите, я вже така прошка в мене на Боксені вся мастерка, на Поппі, на Тіші. І як ви змогли побачити, в мене вся мастерка є на Роджері. Ну, за самого початку відео. Так, коротше, щоб швидкіше зібрати іхор, або якщо ви хочете швидкіше зібрати 100 там процентів на якомусь мені, то я вам раджу брати обов'язково Роджера. Чому? Ну, самі почитайте його білку, яку неактивну способність оцю. Він, бачите? Він швидше ізучає твістедів, і я знаю, що він більше може заробляти іхора. Мастерка в нього ну, так, не така вже складна, ви можете легко з нею справитися. Ну, вона не така складна, бачите? Попереводьте там самі. Коротше, що я вам раджу брати на Роджера, щоб швидкіше зібрати іхор? Ну, по-перше, це оця от карта. Карта. По-перше, це оця от карта. Зараз покажу. Ось карта. Значить, вона збільшує. Ой, що вона не збільшує, а підсвічує, що кожні 10 секунд де оці от капсули, так, капсули. Я забуваюся трошки. І іще я вам пропоную брати бантик Поппі, бо він збільшує run speed, ну це бігати, ну, на 7,5%. Ну, якщо ви не хочете брати бантик Поппі, спокійно можете брати кросовок. Він збільшує і ходьбу, і move speed, ну, ходити, звичайно, і бігати оце от на 5%. Ну, не кажіть, що бантик Поппі там кращий.
Кросовок Локібантик по-своєму, ну, краще, але якщо. Ну, у вас є вибір, я вас не заставляю. Ну все, і з вами була Ярина Кіт, і всім па-па. Ой, хто це тут прийшов? І Тіша, і Спраут. Щас.